На сьогоднішній день у світі офіційно налічується 195 країн, кожна з яких має свої особливості, культурні цінності, традиції, історії та людей. Але деякі факти з того всього інколи бувають дивні, а інколи просто цікаві. Японія – країна без перебільшення унікальна. Нанотехнології тут дивовижним чином поєднуються зі стародавніми традиціями. Деякі звичаї діють на рівні з законами, а люди з великою повагою ставляться один до одного та свого національного надбання. Приблизно три чверті місцевості країни гірські. Через такі природні і ландшафтні умови Японія одна з найбільш густонаселених та урбанізованих країн світу. Не секрет, що Токіо найбільш заселене місто у світі, де проживає понад 38 мільйонів людей. Перші згадки про країну з'являються в китайських текстах з першого століття нашої ери, а між 4 та 9 століттям королівства Японії об'єднуються поступово під імператором та імператорським двором, які базувалися в сучасному Кіото. Але приблизно з 12 століття країна поринула на 4 століття громадянських війн та розбірок у владі між військовою знаттю та військовою диктатурою. Всім відомі такі назви, як сьогун, самурай, а ще були даймьо – це регіональні або територіальні володарі. Всі вони ворогували між собою на протязі 4 століть. Після багатовікового періоду громадянської війни країну було об'єднано в 1603 році під сьогунатом Токугава, який запровадив політику зовнішньої ізоляції. Цей період закінчився в 1854 році, коли флот США примусив Японію відкритись Заходу, що призвело до падіння сьогунату та відновлення імперської влади в Японії. З цього часу країна активно індустріалізує та модернізує себе. Але в 1937 році Японія розпочинає другу війну з Китаєм, а згодом вступає до Другої світової війни. Отримавши низку поразок та переживши два атомні вибухи, Японія капітулює. Відтоді країна підтримує сучасні збройні сили з метою миротворчої діяльності та самооборони, які посідають четверте місце у світі. А 9 стаття Конституції Японії забороняє брати участь у війнах. У Японії категорично не прийняті чайові. Вважається, що клієнт платить призначену ціну тільки за послугу і залишається з продавцем на рівних. Якщо ж вас упіймали за щось серйозне, то мають право тримати в СІЗО 30 діб, не допускаючи адвоката. А ще в Японії дуже поважають тих, хто може сказати їхньою мовою хоча б дві фрази. Вони вважають, що вивчити її нереально. Японці постійно говорять про їжу, коли їдять. Поївши і не вимовивши кілька разів оїші, тобто смачно, вважається неповагою. Японці дуже сором'язливі і не звикли висловлювати свої почуття. Для багатьох справжній подвиг сказати «я тебе кохаю». А третина усіх весіль у країні організовується та вирішується батьками і досі, без участі майбутньої пари. Цікаво й те, що японці народ дуже охайний, але скільки б не було членів у сім'ї, ванну всі приймають, не міняючи воду. Правда, перед цим кожен приймає душ.
У цій країні люди божевільні трудоголіки, можуть запросто працювати 15-18 годин на день без перерви на обід та по 6 днів на тиждень. До того ж, приходити на роботу вчасно в Японії вважається поганим тоном, потрібно прийти хоча б на півгодини раніше. У середньому щороку від виснаження роботою помирає 10 тисяч осіб. У японській мові навіть є слово кароші, що буквально перекладається як смерть від перепрацювання. На півночі Японії в містах всі тротуари з підігрівом, тому тут ніколи не буває ожеледиці. А ще на вулицях стоять вази з парасольками. Якщо починається дощ, можете взяти будь-яку, а потім, коли дощ закінчується, повертаєте в найближчу вазу. На японських вулицях ви не побачите сміттєвих баків. Усе сміття японці несуть додому, а потім сортують його. А у японському метро є окремі вагони, відведені для жінок, які чіпляють на годину пік. У цій країні люди вважають, що потрібно приховувати свої справжні почуття за посмішкою і дарувати іншим тільки добрі емоції. Тут дуже чесні люди. Якщо ви загубили гаманець, то 90% ймовірності, що його здадуть у бюро знахідок. В Японії не прийнято ходити в гості, навіть рідним, а те, що брат з сестрою, навіть живучи під одним дахом, не розмовляють і не мають навіть телефону один одного, це вважається за норму. В цій країні прийнято з повагою відноситися до незнайомих людей і навіть допомогти при потребі на вулиці, звісно, не фінансово. А в транспорті кондуктор має віддати шану і лише потім перевіряти проїзд. І наостанок пара дивних і цікавих фактів. Тут їдять дельфінів. Як би то дивно і дико не було, але шашлик з м'яса дельфінів входить до національної японської кухні. У японській мові немає місяців, їх рахують порядковим номером, тобто січень буде 1, лютий 2 і так далі. А також в цій країні вільно продають порнографічні матеріали, навіть неповнолітнім. Обернувши в нейтральну обкладинку, можна читати будь-де, а рівень насильства при цьому в Японії найнижчий у світі. Японія унікальна та цікава країна, що поєднує в собі правові норми, стародавні традиції та своєрідну оригінальну еволюцію суспільства.